На якій гумі їздити взимку? Незважаючи на те, що вже початок грудня, це питання і досі залишається актуальним. Ставимо лайк, кидаємо підписку, якщо ще цього не зробили, і приємного перегляду. Якщо я скажу, що взимку їздити треба на зимовій гумі, це буде дуже непрофесійно з мого боку, бо саме з зимовою гумою все дуже неоднозначно. Бо перед кожним водієм стоїть вибір аж між чотирма типами гуми, у яку можна перезутися на зиму. І універсального рішення немає. У кожного із цих типів гуми є своя стихія, в якій він себе класно проявляє. Як візуально відрізняються між собою ці чотири типи гуми, покажу та розкажу в кінці відео. Перший тип – це зимова гума з металевими шипами. Цей тип гуми призначений для найсуровіших зимових умов, а саме морозу до мінус п'ятдесяти градусів. Добре тримається на льодовому покритті та покритті з втрамбованого снігу. Але враховуйте, що саме із-за цих металевих шипів буде гірше зчеплення та додаткова шумність на асфальті. Наступний тип – скандинавська зима. Ще її можуть звати арктична, північна гума, ну або по-народному просто липучка. Цей тип гуми добре себе почуває при сильних морозах, призначений для їзди по снігових заметах та сніжній каші, більш-менш тримається на льоду. Але будьте готові до того, що така гума може попливти по сухому або ж мокрому асфальті, особливо в плюсову температуру. А справа в тому, що у складі даної гуми є великий відсоток каучуку, який робить її доволі м'якою. Третій тип гуми – європейська зима. Якщо ви не плануєте заїжджати в снігові замети, кататися по кризі, а пересуваєтесь переважно по сухому, ну або не зовсім асфальті, то встановлюйте на своє авто саме цей тип гуми. Переваги даного типу гуми – це гарне зчеплення з асфальтом при температурі від мінус десяти до плюс десяти градусів, чудовий відвід води з п'ятна контакту гуми з дорожнім покриттям, а також має високий індекс швидкості, низьку шумність і, як на мою думку, найгарніший малюнок протектора. Недолік даної гуми цілком очевидний – це погане зчеплення зі сніговим або крижаним покриттям. І четвертий тип гуми, який має право знаходитись у цьому переліку, це всесезонка. Теоретично це універсальна гума, але на практиці ні туди, ні сюди. Все ж таки, в деяких випадках і її можна юзати. Наприклад, якщо у вашій місцевості відносно тепла зима і не буває сильних морозів. Ви пересуваєтесь виключно по очищених асфальтованих дорогах і з невеликою швидкістю. Ви дуже мало їздите і перезуватися на зимову гуму економічно недоцільно. Приблизно так виглядають протектори кожного із цих типів гуми.
Якщо ви з чимось не згодні у даному відео, обов'язково напишіть це у коментарі. Гумою ми, на жаль, не торгуємо, але надаємо послуги з автопідбору та автопродажу за найнижчими цінами в Україні. Тому звертайтеся, вирішимо ваше автомобільне питання.